шістнадцятого листопада, у День пам'яті загиблих українських морських піхотинців, люди з Миколаївської, Кіровоградської, Одеської та Вінницької областей приїхали на Миколаївщину, аби вшанувати пам'ять полеглих під час бойових дій рідних, розповідає організаторка заходу Оксана.
Справа в тому, що ми хочемо вшановувати наших хлопців, наших рідних, для того, щоб нащадки знали, якою ціною ми виборюємо собі незалежність.
Син Оксани Микола Новіков загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного удару по казармам військової частини у Миколаєві. Того дня загинуло сто вісімдесят сім військовослужбовців, говорить жінка.
Зараз у нас група в Вайбері, яка сягає сто п'ять осіб. Ми зробили книги пошани, яка виглядає ось таким подібним чином. У нас таких книг багато. Ми заказували спеціальний друк цих книг. Тут коротка історія про кожного бійця.
Наталя, мати загиблого вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Андрія Корчинського, розповідає, хлопець завжди піклувався про її спокій.
Ні, ніколи дня не було, щоб він мені не зателефонував і не спросив: "Мам, як ти?" Він даже бідненький оттуда добирався, він, щоб я не переживала, він мені присилав смайлики по утрам, щоб я не думала, не, не плакала.
У Миколаєві бійців вшанували покладанням квітів та молебнем біля сходів казарми, у яку того дня влучив ворожий снаряд.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Потому рідні вирушили до села Білозірка, що на Миколаївщині, аби пройтись місцями, де виконували бойові завдання їх близькі, розповіла Оксана. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.